Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі в новому відео. У нас нещодавно було свято першого дзвінка. Дітей всіх пригощали смачним тортом, який пекла я, і показую, як це було, точніше процес приготування. Як бачите, в мене тут є посудина, там є в мене цукор, какао, додаю борошно, все добре перемішую, також туди буду додавати молоко, в якому розчиняю 1,5 ложки оцту яблучного, також додаю соду, це добре перемішую, додаю яйця, перемішую, також виливаю рослинну олію, невеличкий шматок вершкового масла. Все це сполучаю, додаю молоко, яке в мене вже є сполучене із оцтом, і стараюся вінчиком сполучити між собою всі інгредієнти. Все це робиться дуже швидко, дуже просто, тому що там не треба збивати окремо яйця, поступово щось додавати. Просто треба покласти миску на вагу, все відважити, перемішати і готово. Добиваю все міксером і відправляю у духовку розігріту випікатися. Хочу сказати, що дуже швидко все роблю, навіть не витираю борошно із стола, тому що у нас не було світла. І таке світло, яке нам дали, я просто боялася, що не встигну приготувати торт. Як бачите, готую крем. Я взяла яйця, в яйця додаю цукор, ванільний цукор, все добре перемішую. Також додаю, відважую борошно. Окрім борошна додаю кукурудзяний крохмаль. Якщо, наприклад, ви хочете шоколадний крем, то ви замість крохмалю додаєте какао і все. От я хотіла звичайний білий, ну принаймні так хотіли діти. Батьки хотіли, щоб це був крем біленький і сам торт був шоколадно-ванільний, звичайний такий. Одна паляничка така, одна така. Все це я розбавила молоком, добре розмішала, відправила на парову баню. Тут мені помічники допомагали мішати, крем загус, охолов, після охолодження я його збиваю міксером спочатку саму загуслу масу заварену, а потім додаю вершкове масло і вже із вершковим маслом я добре збиваю і роблю крем. Крем добре збиваю міксером, щоб і масло, і маса заварна добре об'єдналися, стали пухкенькими, такими повітряними, і тортик вийшов смачним. Коли вже крем готовий, я приступаю до збирання торта. Паляничку, ту, яка спечена в мене біленька, світленька, просто ванільна, я ось так розрізаю на дві частинки.
І прибираю, що є зайве. Я розрізала за допомогою ножа, потім допомогла собі ниткою, так мені зручніше. Зараз готую пропитку для неї. Я, щоб просочити бісквіт, я взяла перекипячену охолоджену водичку і згущене молоко. Добре просочую паляницю, перемащую її кремом, накладаю крему так, щоб тортик був соковитий, смачний. Тим часом розрізаю шоколадну паляничку, теж за допомогою ножа та за допомогою нитки. Просочую паляницю, перекладаю також кремом і ось так збираю торт. Як бачите, все роблю в темпі вальса, не звертаючи увагу навіть при тому, що знімаю ні на крихти, ні на що, тому що, як я казала, у нас немає світла, не було дуже довго, не було цілу ніч, і не було більше як півдня, а потім як дали то світло, то ще більше як півдня взагалі не включалися ніякі такі прилади, як, наприклад, духовка, пральна машинка, тому переживала, що нічого не встигну зробити і торта не буде. Зараз готую крем для того, щоб обтягнути торт. Для цього я беру шоколадну глазур, я її відважую. Як бачите, вся подріблена, поламана, відправляю її на парову баню, вона у мене розтопилася, охолодилася трошки, але не сильно. Я її збиваю із маслом кімнатної температури, додаю туди звичайний кисломолочний сир, також додаю трошки згущеного сирого молока, додаю відбілювач, це в мене діоксид титану, і добре збиваю крем. Такий крем я готувала дуже багато разів, коли пекла торти на замовлення. Потім я перетираю все через дрібненьке сито і аж тоді таким кремом я обтягаю торти. Торт у мене постояв у холодильнику не менше 4 годин, і зараз я поступово буду наносити крем. Перший раз я наношу просто, щоб зібрати всі крихти, потім відправляю торт у холодильник, потім я його знову виймаю і тоді вже стараюся порівняти, потім знову відправляю в холодильник, потім знову його стараюся гарно порівняти. І ось так відбувається процес рівняння торта. Із крему, який залишився, я буду робити ось такий декор із Трошки іншого кольору я взяла, розділила крем, один у мене буде жовтий, інший буде зелений, і буду робити такі акварельні мазки. Оскільки по-іншому якось оформити я його не можу, вдома в мене нічого немає, спеціально я нічого не замовляла, я не думала, що діти будуть хотіти торт на 1 вересня. Навіть якщо і хотіли би, то я думала, що, можливо, захочуть десь його купити, але вирішили, що все ж таки буде краще його просто спекти вдома, тому печу його я, і ось так, як є, всі згодилися, щоб його оформити просто тими підручними продуктами, які є, без ніяких там таких дуже замислуватих якихось вигаданих оформлень, простенько, щоб просто діти потішилися, задули свічки в честь народження їхнього першого класу, їхнього колективу, і ось так. Я думаю, що їм такого вистачить. Та й не думаю, а знаю, що вистачило їм такого тортика. Як бачите, кольорами зеленим, жовтим, потім я ще доробила такий оранжевий. Я роблю такі невеличкі мазочки, розтираю. Колір осінній, такий якраз таки зараз осінь розмальовує такими барвами все навкруг, і тортик у нас такий самий. До торта додала трошки червоних намистинок, як червоної калини. Думаю, що це буде тут доречно, та і, в принципі, щось іншого в мене взагалі не залишилося. Це такі залишки, які ще залишилися від того, коли я пекла. Зараз, коли я кажу, що я пекти не можу, в мене нічого немає, нічого не замовляю, нічого не купляю, то не дуже сильно хтось в це і вірить, і думають, що я можу зробити навіть без нічого щось гарне. Ну, одним словом, що змогла, те зробила. Ось так, ще таким золотистим кандурином. Трошечки додала золота, блиску тортикові. І на цьому моє оформлення буде закінчуватися. Гарненько витираю підложку. Також в мене ще з минулих років залишилася вафельна картинка, на якій був напис «Привітання з 1 вересням» із вишивкою. І ще одне таке теж із 1 вересням, де є діточки намальовані, трошечки, щоб якось звеселити. Навіть без мастичної основи, просто приклеїла на сам крем. І хочу сказати, що напис вижив і все було нормально, оскільки я ніколи не клеїла просто на крем, зазвичай старалася все основу зробити мастичну, ну а тут просто так приклеїла, але нічого, все було добре.
Я прийшов до школи вчитись, бо поставив саме тут.
Президентом тільки трохи підросту.
Всі молодці, дуже гарно сказали.
Так і пройшло наше святкування першого урочистого дзвінка без ніяких урочистих таких показових лінійок. Був звичайний такий перший святковий урок, де вчителька проводила його перед батьками, перед гостями. І на цьому було все. Інші діти нашої школи ніхто не проводив ніякої лінійки, провели теж перші уроки і всі порозходилися. Тільки першачки залишилися, поїли тортика, ну і вже після цього всі пішли додому. Я мала велику надію, що торт дітям сподобається. Думаю, що він їм і сподобався. Та й судячи по їхній реакції, то думаю, що таки і було. Думаю, що діти брехати не вміють, так як вони не дочекалися <laughs> тарілок і виделок, а почали тортик пробувати, то думаю, що він був такий смачним. Щоправда, потім його всього розрізали і роздали так, як має бути. Ну, але така дегустація у нас відбулася. На цій такій позитивній ноті я з вами хочу прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!